Багата і милозвучна наша рідна українська мова. Вона найпрекрасніше диво, скарбниця, в якій зберігається історія нашого народу, його культура. Цей скарб ми передаємо із покоління в покоління у піснях та поезіях.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають всі дівчата, а матері вечерять ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
А мати косані учати так силенько не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх.
Затихло все, тільки дівчата, та соловейка не затих.
Тож вивчайте рідну мову вже тепер з маленьких літ. Українське наше слово хай звучить на цілий світ, хай лунає мова в світі, повна сили і тепла. Не цурайтесь мови, діти, вона наше майбуття.